Бабки, бабки, бабки. Чим мільйонери взагалі відрізняються від простолюду? Ми не будемо купляти двадцять п'ять відсотків ваших акцій. Це невигідно нашій компанії. Так, здравствуйте, алло.
Отдай сало! Кому кажу, сало отдай!
Зараз в інтернеті розвелось багато мільйонерів, які піднялися чуть ли не з Ілоном Маском і не по ліфту, ну ви поняли, які кажуть та показують відео пачки грошей, тачки і ще багато інших мільйонерських штучок. Але до всієї цієї суєти ще додаються їхні звички, які вони так яро показують та загострюють акцент у своїх відео. Отож сьогодні я вкладу собі мозок мільйонера та познаю таємний світ буржуїв. А якщо бути точнішим, я буду робити їхні звички. У відео не будуть присутні канали авторів та їхні відрізки відео, а то в Ютубі з'явилися нові правила і відос можуть заблокувати. Отже, погнали приступати до роботи. Перша звичка полягає в тому, що потрібно випити літр води зранку. Не втримався, парочку відосів звичок мільйонерів ви все ж таки побачите.
Вот вода, да, я выпиваю две бутылки воды, вот Фиджи. Фиджи — это вода для миллионеров, очень мне нравится вкус.
У мене, звісно, не Фіджі, але теж фільтрована. Далі мені потрібно буде зробити ранковий ритуал, а іменно зайнятися спортом. Ой, ну та це на easy. Хто не знав, а я думаю не знав, я ходжу в спортзал, тому я туди і пішов. І якщо у нього на відео було пару віджимань, то у мене буде повноцінне тренування. Отже, я виконую вправи для рук, ніг, спини, грудей і інших частин тіла. З цим завданням я впорався, ну навіть я б сказав, перевпорався. До речі, хочу, щоб ви не полінувалися і підписалися на мій телеграм-канал. Там я викладаю багато спойлерів до нових відео та роблю цікаві пости. Та в мене є ціль набрати сто підписників в телезі, так що переходь по посиланню знизу і підписуйся, скоро там буде конкурс. Next звичка від мільйонерів — це класти перед початком собі під нос купу грошей перед початком роботи. І якщо вони кладуть десять тисяч доларів, то у мене буде десять євро. Ну а що, теж гроші. І поки я працюю за ноутбуком, переді мною лежать гроші. Напевно, дають мені грошову ауру чи запах грошей, хоча гроші не пахнуть. Я не знаю, навіщо так робити, але вони це роблять з таким впевненим обличчям, що мені аж соромно стає, що я не на їхньому місці. Тому поки працюю над новим відео та кладу гроші перед собою. Деякі бабусі б мене б вже назвали старим маразматиком, але мені всього шістнадцять, тому продовжуємо експеримент. Також важлива звичка — це йти до своєї мети. Для мене це десять тисяч підписників, або я підстригусь. Ну ви би знали, якщо були підписані на мій телеграм-канал. Але на даний момент мета зробити нове відео на канал, тобто це. І як бачите, я йду до цієї цілі. Також мільйонери дуже рекомендують, ну банальні, чесно кажучи, речі. Типу довгий сон, три рази їсти на день і писати план на день. Ну тобто те, що і так всім ясно. Отже, давайте підведемо підсумки. Я вважаю, щоб достигти цілей, які ви запланували на цей рік, треба йти до цього наполегливо. Як би не було тяжко, але треба. Тому що ніхто за мене відео не зробить або іншу якусь справу. Тобто я хочу донести, що треба покладатися тільки на себе, а не на когось іншого. Я поставив собі ціль в десять тисяч підписників в цьому році. Так, я розумію, що це жесть Багато. Тому я поставив гриву на цей договір між собою та совістю і зроблю все можливе, щоб зберегти і своє волосся, і набрати десять тисяч підписників. І ти мені можеш в цьому допомогти. Тобі не складно поставити лайк і нажати кнопку підписки. Це дві секунди діла, але мені дуже приємно. І я розумію, що стараюся не зря. А слухати всіх мільйонерів та їх звички — це діло не дуже корисне. Робіть кожного дня із себе кращого я, щоб вам в кінці дня не було соромно, що ви прогавили свій день пусту та нічого не зробили. І в першу чергу укладіть договір із своєю совістю. І тільки тоді ви почнете змінюватись. А просто повторяти за мільйонерами, ну якось не те. Самі подумайте. Це повинна бути звичка, а не нав'язано кимось. Отже, останнє слово за вами. Давайте поспілкуємось на цю тему в коментарях. Ставте лайки, підписуйтесь та не забувайте, що у мене є телеграм-канал. Там я викладаю багато спойлерів до нових відео, роблю цікаві пости. Та в мене є ціль набрати сто підписників в телезі. Так що переходь по посиланню знизу та підписуйся. Скоро там буде конкурс. А також у мене є другий канал про крипту. І якщо тобі цікава тема крипти, то переходь та долучайся до нашої спільноти. Посилання також внизу. Пока!